Всім привіт! І мушу зізнатись, що я ненавиджу записувати себе на відеокамеру. Коли я знімаю фільм, я роблю максимум 3 або 4 дублі. А коли я пишу отак от себе на селфі-камеру, я роблю до 30 або до 40 дублів. Ось. І все рівно виходить погано. Насправді я тут, аби привітатися та подякувати підписникам нашого каналу. Ми раді, що ви були з нами в цей рік, коли ми запустили цей освітній проект про кіно. От. І цей випуск, він присвячений Різдву. Не тільки Різдву як предмету експорту цінностей, які прийшли в нашу реальність разом з кіно, а Різдву як спробі пояснити те, як влаштоване диво. Я хочу побажати всім, аби це диво на Різдво сталося, адже ми дійсно всі на нього заслуговуємо.
Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Чи можна різдвяне кіно назвати окремим жанром? Про що свято Різдва, якщо не вдаватися до релігійних подробиць? Звісно, воно про надію. Зима, холод, довгі темні дні, і здається, що сили зла пануватимуть завжди. І ось на околиці маленького містечка у хліві відбувається чудо. Як і належить справжньому чуду, воно приходить непомітним і навіть звичайним чином. Просто народилася чергова людина, але з її появою все змінилося, і всі ми здобули надію на порятунок. Темрява відступає, дні стають довшими, життя триває. Неможливо жити без Різдва, бо нам усім треба хоч раз на рік сказати собі, що починається щось нове, що не все втрачено. Що нам потрібно, щоб відзначити Різдво? Звісно, зібратися разом, бажано всією сім'єю, відкрити подарунки, згадати минулий рік, подумати про майбутнє. Але не менш важливою частиною цього свята стало кіно. Ми можемо подивитися фільми, і вони нагадають нам про сенс того свята, заради якого ми збираємося, створять потрібний настрій, а може і зроблять усіх нас на кілька годин щасливішими. Навколо Різдва створено неймовірну кількість фільмів. Можна навіть сказати, що є окремий жанр, який можна назвати різдвяним кіном. Цей жанр виріс із традиції, яка виникла задовго до того, як винайшли картинку, що рухається.
Колись у 19 столітті британський письменник Чарльз Діккенс, відомий своїми великими романами, повними яскравих сюжетів, комічних деталей та трагічних спостережень, написав зовсім невелику повість під назвою «Різдвяна пісня в прозі». Повість ця розповідає про неприємного, огидного і жадібного старого на прізвище Скрудж. Цей старий перед Різдвом залишає без коштів свого працівника, у якого помирає син. Задоволений собою, Скрудж вирішує відзначити головне сімейне свято на самоті, не приймаючи запрошення свого племінника. І все в Скруджем було б добре, але несподівано він зустрічає примару свого компаньйона Марлі. Марлі, який страшенно страждав на тому світі, вирішив врятувати старого друга. Він посилає йому трьох духів, які можуть показати неприємному старому, ким він став, на що перетворилося його життя. Духи і справді приходять, вони показують Скруджу його минуле, в якому він з доброї людини став злим та жадібним. Показують теперішнє, де люди, які знають Скруджа, не люблять його і страждають через його жадібність. А ще старий бачить своє майбутнє, в якому його смерть усім приносить лише радість. Скрудж настільки пригнічений тим, що йому показали, що він повністю змінюється, стає доброю, порядною людиною, яка багато для всіх чого робить. Ця повість з її іронічною інтонацією, з її цікавим головним героєм, з яскравими описами свята, стала, мабуть, одним із найбільш читаних текстів в історії літератури. Можна сказати, що весь різдвяний кінематограф з його сюжетами, історіями, несподіваними прозріннями та чудесами виріс із цієї пісні в прозі. Звісно ж, кінематографісти екранізували її. Це трапилося ще 1901 року, коли в Англії зняли фільм «Скрудж» або «Примара Марлі». Але ми можемо зустріти Скруджа в інших, набагато цікавіших фільмах. Наприклад, у 1988 році Річард Доннер, якого ми знаємо як творця першої екранізації «Супермена», автора знаменитого фільму жахів «Омен» і серії бойовиків «Смертельна зброя», створив комедію, яка називається «Перетворена на Скруджа» або «Нова різдвяна казка» «Скруджд». Білл Мюррей там грає мерзенного і злісного телемагната Френка Кроса, який отруїв життя всім близьким і підлеглим. Як і героя повісті Діккенса, його відвідує привид і зводить із трьома духами, які відкривають герою його минуле, сьогоднішнє та майбутнє. І, звичайно, герой після цього не може бути тією людиною, якою був раніше. Ну а Роберт Земекіс, який у 2000-ні роки активно займався створенням мультфільмів з анімованими акторами, зробив свою пряму екранізацію Діккенса, де головного героя грає Джим Керрі. Чому різдвяна пісня та її екранізації, яких у вигляді фільмів, так і мультфільмів створили дуже багато, такі важливі?
Напевно, річ у тому, що Діккенс відкрив у ній свого роду механіку чуда. Він показав, що головні дива трапляються не в світі навколо нас, а всередині нас, що людина, яка може змінитися, переродитися, і стає найбільшою радістю, найяскравішим явищем у світі. Головне, що чудо відбувається не через божественне втручання, але через те, що людина перестає робити погане і починає створювати щось хороше.
<laughs> Merry Christmas to you, Bob. <laughs> Merry Christmas, Bob, my good fellow. Then I've given you in many a year. I'll raise your salary and do whatever I can to help your struggling family.
На думку Діккенса, якби всі люди на світі залишили свої погані бажання, то не було б ні воєн, ні злиднів, ні голоду, ні нещасних дітей та самотніх людей похилого віку. А поява трьох духів – це, можна сказати, наша свідомість. Свідомість людини, яка має пам'ять та фантазію. Людина може згадати, якою була, і порівняти себе минулого та нинішнього. Вона може уявити, як її вчинки позначаються на інших, зрозуміти, до чого йде її життя і чим воно скінчиться. Чи не є Різдво тим самим часом, коли кожному треба подумати про себе і щось змінити у своєму житті? І чи не тоді трапляться дива? Сюжет, створений Діккенсом, став постійно осмислюватися в кіно. 1920 року Віктор Шестрем, великий шведський режисер і актор, створив фільм «Перевізник». Там події, щоправда, відбуваються напередодні Нового року, але зміст їх той самий. До огидної злісної людини Давида Хольма приходить смерть у вигляді його друга, який вже давно помер. Смерть показує головному герою, ким він був і на що перетворив своє життя. Хольм із непоганої людини перетворився на чудовисько алкоголіка, який мучить свою родину. Наприклад, у фільмі є сцена, де він намагається вдертися в кімнату, в якій ховається його дружина з дітьми, ламаючи замкнені двері сокирою. Потім цю сцену процитує Стенлі Кубрик у своєму «Сяйві». Наляканий тим, що показала йому смерть, Хольм вирішує виправитись. Йому залишають життя. Звичайно, «Перевізник» – це кіно насамперед про стосунки людини зі смертю, але воно безпосередньо пов'язане з повістю Діккенса, з цією ідеєю, яка в ній звучить. Ця ідея ще несподіваніше вивертається у фільмі Френка Капри «Це прекрасне життя». Стрічка Капри – це найшанованіший в Америці різдвяний фільм, без перегляду якого не проходить жодне сімейне свято. Там головний герой Джордж Бейлі – скромний бізнесмен, який все життя інвестував гроші в дешеві будинки для мешканців свого міста, допомагав своїм близьким, оберігав всіх від хижого банкіра Поттера, виявляється без гроша в кишені напередодні Різдва.
Джорджу треба виплатити величезний борг, але він не може цього зробити. У розпачі герой хоче накласти на себе руки, але волею вищих сил він зустрічає Янгола, який схожий на бездомного товстого старичка. Янгол і показує Джорджу, на що був би схожий світ, де б його не було. Рідне місто схоже на гігантський притон, озвірілі жителі. Молодший брат загинув у дитинстві, тому що Джордж його не врятував, дружина Джорджа залишилася старою дівою. Звісно, на світ не з'явилися діти Джорджа. Джордж розуміє, що був сенсом життя всього свого містечка, що навіть не знав, як багато зробив, і це відкриття дає йому сили жити далі. І не дивно, що американці так люблять цей фільм, адже він розповідає про чесну, порядну людину, яка все життя працювала, всім допомагала, нічого не досягла для себе, але завдяки таким, як він, стоїть ціле місто. Джордж Бейлі – це і є втілення кращих якостей американця, і коли, як не на Різдво, треба зрозуміти, ким ти є і що ти зробив. Потрібно побачити, що немає місця розпачу, що все можна виправити, якщо віриш у це. Ще одним, чи то янголом, чи то примарою, чи чарівником, виявляється темношкірий хлопець, грабіжник, якого рятує від поліції багатий, самотній і досить неприємний бізнесмен Джек Кембл із фільму «Сім'янин». «Сім'янин» – це таке ось ідейне переосмислення як розповіді Діккенса, так у фільмі «Поганий Санта», який був зроблений Коенами як продюсерами, якоюсь мірою теж розповідається історія про людину, яка на Різдво стала іншою. Віллі – це ще один варіант Скруджа, гидкий хтивий алкоголік, який займається пограбуваннями під виглядом Санта-Клауса. Здається, що гірше цієї людини і бути нікого не може, ну і до нього приходять вищі сили. Як не дивно, вони з'являються у вигляді товстого кучерявого хлопчика, який бачить у звироднілому грабіжнику нормальну людину. І для Віллі це стає нестерпним. Він вже забув, що це таке, коли хтось ставиться до нього добре. Звичайно ж, на Різдво він стає іншою людиною. Він більше не може бути злочинцем, хоч за свої зміни і платить велику ціну. Віллі виявляється таким ось комічним, диким, але ще одним героєм Різдва, людиною, яка на це свято має змінитися. Поганий Санта багато в чому розповідає про те, що на Різдво будь-хто може врятуватися, тому що порятунок дається всім. Потрібно просто знайти того, хто тебе зрозуміє, пошкодує та побачить, яким ти є насправді. Якоюсь мірою в «Поганому Санті» ми бачимо, що різдвяне втручання вищих сил може бути повсякденним і не схожим на чудо. Все здається простим та прозаїчним, але від цього виявляється не менш чудовим. Черговим Скруджем може виявитися неприємна і приземлена мати на ім'я Доріс, яка не вірить у свята і ніколи не розповідає своїй дочці казки.
Ми її бачимо у фільмі «Диво на 34-й вулиці», але їй доводиться якось допомогти дивному старому, схожому на Санта-Клауса, дати йому притулок та роботу. Звичайно, старий явно божевільний, але він щиро вважає себе Санта-Клаусом і ідеально розігрує свою роль. У якийсь момент Доріс та інші герої справді повинні повірити, що старий дивак явно є тим, за кого себе видає, і присутність такої людини змушує Доріс змінитись. Вона більше не є тією гидкою мегерою, яку ми бачимо на початку цього фільму. Вже потім, багато років по тому, цей фільм буде перезнятий. Санта-Клауса там зіграє знаменитий британський режисер Річард Аттенборо, відомий за фільмами «Ганді» та «Чаплін», але, на жаль, рімейк вийшов досить похмурим. Звичайно, не всі різдвяні фільми є варіацією на тему Діккенса. Іноді Різдво стає цікавою або навіть дикою декорацією для якоїсь історії. І якщо «Один вдома» та його продовження з натяжкою, але можна назвати різдвяним кіно, то перші дві серії «Міцного горішка» ми вже навряд чи зможемо вважати такими. А можна ще згадати першу серію «Смертельної зброї» чи «Бетмен повертається» Тіма Бертона. А ще нещодавній трилер про Санта-Клауса, який вбиває купу бандитів під назвою «Жорстока ніч», та головного лиходія в цьому фільмі, якого звати Містер Скрудж. Стоп, стоп, стоп. Як же це так? І тут з'являється герой Діккенса. Так, хоча лиходій з «Жорстокої ночі» мало на нього схожий. Просто який фільм про Різдво ми би не брали, ми весь час стикатимемось з тим, що описано у різдвяній пісні. Якщо подумати, то «Міцний горішок» розповідає про переродження героя, який їхав розлучатися з дружиною, але в результаті врятував її, так само, як і багатьох інших людей у захопленій терористами будівлі. І Джон Ріггс із «Смертельної зброї» перетворюється на наших очах із божевільного, який мріє про самогубство, на нормальну людину. Навіть Кевін, який залишається один вдома, стає іншим. З хлопчика, який боявся грубки у підвалі, він перетворюється на людину, яка відбила будинок від бандитів і переконала старого Марлі помиритися з сином. Старого Марлі. Так, це ім'я теж було у різдвяній пісні. Звичайно, ніяких Скруджів і Марлі немає у Бетмені, але жадібний Макс Шрек, якого грає Крістофер Уокен, та моторошний пінгвін, який хоче викрасти всіх первістків Готема, щоб зірвати у місті святкування Різдва, чимось їх нагадують. Але що, якщо на Різдво не буде духів, не буде привидів, не буде лиходіїв, що розкаялися? Іноді це просто сімейне свято, причому досить сумне. Як може виглядати Різдво без різдвяної пісні Діккенса? На це запитання добре відповіли польські кінематографісти, і це не випадково, тому що для католицької Польщі християнське свято – це основа всього життя.
І ці свята часом стають не приводом для радості, але трагічним нагадуванням про те, як все влаштовано насправді. Декілька років тому актор Пьотр Домалєвський зняв свій дебютний фільм «Тиха ніч», в якому розповідає про те, на що може перетворитися Різдво. У центрі звичайна польська сімейна історія. Молодий Адам приїжджає з Голландії до рідної глухої провінції на святвечір. Він хоче продати батьківський будинок і на виручені гроші розпочати бізнес у своїй новій країні проживання. Адам бреше, інтригує, нацьковує членів сім'ї. Його батько, який намагається не вживати алкоголю вже кілька місяців, зривається і напивається просто під час різдвяної вечері. Світле свято перетворюється на огидний бешкет із з'ясуванням стосунків, бійками та почуттям безпробудної туги. А Адам дізнається, що не тільки він брехав усім без кінця, а й його обманювали. Він залишає наступного ранку рідне село, усвідомивши, що за один вечір зруйнував усе, на чому трималася його родина. Здається, що все безнадійно, і свято приходу Христа стає явним нагадуванням про те, що ніхто не прийшов, ніхто з героїв не має майбутнього ні у себе в Польщі, ні в далекій Голландії, ніде у світі. І тиха ніч ніби забирає у нас усі сили та залишає у відчутті розгубленості. Як бути, як жити далі? Чи може бути щось гірше від Різдва без дива? Воно нам так потрібне. Якщо на Різдво відбувається все найгірше, то і світ тоді не врятувати. Адам це добре розуміє, і, напевно, він би вийшов із цієї історії остаточно розчавленим, якби вищі сили у фіналі не нагадали про себе. В сірому і похмурому селі, де навіть у грудні начебто осінь і не закінчувалася, і зима не почалася, раптом випадає сніг. Він засипає все, і ми розуміємо, що недарма головного героя звуть Адам. Він, як і прабатько Адам, кинутий на землю зі своїми гріхами та відступництвом, але вищі сили не забувають про нього і кажуть, що вони поряд. Тільки треба щось робити. Що ж саме робити? Інший польський режисер намагається розповісти про це. У знаменитому серіалі польського режисера Кшиштофа Кіслєвського «Декалог» третю серію присвячено Різдву. Напередодні свята таксиста Януша знаходить Єва, його колишня коханка. Вона має проблеми, вона скаржиться на те, що її чоловік таємниче зник. Януш вирішує допомогти і лишає прямо святковий стіл, набрехавши своїй родині, що його машину викрали. У різдвяну ніч він пускається в подорож з Євою по Варшаві, відвідуючи з нею морги, лікарні та інші зовсім не святкові місця. Поступово Януш розуміє, що Єва набрехала, її чоловік не зник, немає давно вже ніякого чоловіка. Вона розлучена і просто потрібен був привід, щоб побути разом з коханим чоловіком.
Фільм Кеслевського так не схожий на те кіно, про яке ми тут розповідали. Похмура, болісна, сповнена жовчі і навіть гіркоти історія про самотність. Кеслевський зняв фільм про те, що не трапилося жодного чуда, та й взагалі чудес не буває. Є життя з її щоденною трагедією, з муками, з відсутністю кохання. Немає нічого страшнішого, ніж опинитися на Різдво самому. І Януш зрозумів це. Єва йому вже не потрібна, але не піди він з нею цієї ночі, вона б могла накласти на себе руки. Януш врятував її і допоміг пережити самотність у цю темну ніч у році, коли здається, що все зло озброїлося на тебе, коли немає жодної надії і поряд немає людини, з якою можна було би поділити свято. Іноді чудо настає там, де одна людина допомагає іншій, де нам доводиться змінитись, піти на жертви заради когось. І тоді все зміниться, реальність дасть нам відповідь, світ стане кращим. І зараз ми всі чекаємо чергового Різдва з більшою надією, ніж будь-коли.